От, друзі, тільки що буквально п'ять секунд, десять, попав під обстріл. Скоріше за все, міна, дві міни прилетіли. Перша прилетіла, тут порвала контактні провода. Думаю, ну проскочу. Ну, десь метрів двісті від мене впала міна на асфальт. І прилетіла в промзону. Друга тільки що. Приїхав місце прильоту, не знімав, тому що, ну, не хочу, це таке діло. Не треба це робити. Але тільки що от потрапив під міномет сто двадцятий. Страшно. Ой, такий звук страшний. Так що да. А машини далі, деякі повернули, деякі поїхали далі. Так само і я, придурок. Фу, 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 фу. Так близько до мене міна ще не прилітала. Ну, метрів, мабуть, сімдесят від мене впала міна. В промзону осколки не долетіли. Але страшно. Страшно. Пролітає. Пролітає, пролітає добре. І головне, що це не гаубиця. Не, не та воронка. Не глибока воронка зовсім така. Ну, хоча хто знає, може якась і гаубиця. Але все-таки схоже на міномет. сто двадцятий. Фу. Трошки, да. Страшнувато. Два рази пульнули. Зарази. Що в мене крило болтається. Машини їздять, люди ходять. Отак. О, друзі, місце прильоту. Я вже їду звідти вже, в зворотньому напрямку. І все туди прилетіло, метрів сімдесят від мене впало. Як не знаю, осколки не долетіли. Дуже було гучно.